Розпочинаю пакування гортензії. Гортензія касетна розсада з відкритого ґрунту, тому що вона вже висаджена. Дивіться, які гарні саджанці. Прекрасна коренева система розвинута. Бачите, як вона вже розпрямилася. Ви ж знаєте, касетна розсада, вона таким оцим, отак. Отак, це вона вже порозправлялася і прекрасно себе почуває. І навіть зацвітає. Дивіться, бачите? От. Яка красота, правда? Так, я її ложу в вологу ганчірочку. Дивіться. Так, зволожую, як завжди. І буду відправляти. Ціна у мене є в наявності відправка з Києва Анабель і Самарська Лідія. По 55 гривень. Є, хто хоче, пишіть. Якщо по десятку будете брати, то 10 штук 450 гривень. Відповідно, що ви поняли, да? Трошки менше, трошки дешевше. От я її так гарненько зволожила. Відправка буде новою поштою, але все одно ми її зволожуємо. Ганчірочкою так чпок, чпок. Отак, дивіться, опля. Все. Це така красота. Ну, а потім давайте далі покажу. Кульочок ставимо, щоб зберігалася волога. Якщо нижні вже листочки там не повредяться, то... Ну, але треба старатися, щоб нічого не повредилося. Для того, щоб не повредилось нічого, зараз буду показувати, як далі треба пакувати. Так, це ми все зробили. Можемо, знаєте, ще як зробити. Взяти скотч. Так. Воно б і так доїхало, воно так спокійніше. Так. Картонка. В картонку ложимо просто так. Беремо картонку і кладемо просто ось так по розміру, бачите? Так як у горщиках ми замотуємо, для того, щоб воно не... Ви тільки погляньте, яка вона шикарна. Взагалі такі ніжні квіточки. Значить, це ми робимо для того, щоб не пошкодить квіточку, не пошкодить стовбур. Ну, квіточку, бачите, як ми можемо пошкодити? Ми можемо ще ось тут зачепити отут. Тому треба дивитися уважно, щоб вона не пошкодилась. Потім беремо. І теж немаловажно, щоб оця нижня частина була приклеєна скотчем, щоб воно не їздило туди-сюди по картонці.
Все. Це в нас вже безпечно тут стоїть. Бачите, воно не двигається. І тепер думаємо, як його зараз скрутити. Добре, що мені таких коробочок надавали маленьких. Ой, зараз. Це виходить так. А, навскоси якраз. Ну, отак, бачите? Якраз отак виходить. Квадратні їхні коробочки. Нова пошта. Хоче так, буде так. Так. Їй і не жарко, і не холодно, і дихати є чим, і нічого не пошкодиться. Бачите, тут ще й провітрювання є. Можна зробити і так, як я ото кручу їх, і вони тоді покладуть його в пакет. А зараз жарко. Но все одно за сутки доїде. Ну, я надіюсь, що ця коробка не буде сильно дорога. Все. Гортензія їде до вас. Дякую за замовлення. Хто бажає замовити гортензію, суниця 10 штук, 250 гривень.